Коли на дворі осінь і кури ще добре несуться, саме час зробити запаси на зиму. Сьогодні я покажу старовинний і перевірений спосіб, як закатати яйця у банку, щоб вони залишалися свіжими аж до самої весни. Такий метод колись використовували майже в кожному селі, коли ще не було холодильників, і він не раз рятував господинь узимку. Починаємо з підготовки. Для зберігання беремо тільки свіжі яйця. Найкраще, якщо вони знесені не більше, ніж день-два тому. Яйця мають бути чисті, без тріщин і плям. Якщо є сумніви, перевірте їх у воді. Свіже яйце завжди тоне, а старе спливає. Це найпростіший домашній тест, який допомагає одразу відсіяти непридатні. Далі промиваємо яйця у теплій воді, але без мила, щоб не пошкодити природну плівку на шкаралупі. Потім обережно витираємо насухо рушником. Банки готуємо заздалегідь, вони повинні бути ідеально чистими. Я зазвичай стерилізую їх окропом або ставлю на кілька хвилин у духовку при 100 градусах. Так знищуються всі мікроби, і яйця зберігаються значно довше. До речі, підписуйтесь на канал і діліться у коментарях, як ви зберігаєте яйця. У кожної господині є свій перевірений секрет. Хтось тримає у попелі, хтось у солі, а дехто навіть у цибулинному лушпинні. Буде цікаво почитати ваш досвід. Тепер готуємо сам розчин. Є два основних варіанти – соляний і вапняний. Для соляного беремо 1 літр води і 100 грамів звичайної кухонної солі. Воду кип'ятимо, потім остуджуємо до кімнатної температури, розчиняємо в ній сіль і заливаємо цим розчином яйця в банці. Важливо, щоб рідина повністю покривала яйця. Такий спосіб дозволяє зберігати продукт до 5-6 місяців без жодних змін у смаку. Інший спосіб – вапняна вода. Для цього беремо 1 столову ложку гашеного вапна на літр води, добре розмішуємо і даємо відстоятися кілька годин. Потім зливаємо чисту частину зверху і саме нею заливаємо яйця. Вапно створює тоненьку захисну плівку, яка не дає кисню потрапляти всередину шкаралупи. Цей метод вважається одним із найнадійніших, яйця залишаються свіжими до самого літа. Після того, як залили яйця розчином, накриваємо банку чистою кришкою. Можна використати звичайну капронову або навіть закатати металевою. Головне, щоб не було доступу повітря. Банку ставимо у прохолодне темне місце – підвал, комору або просто в тіньову частину кухні, де немає різких перепадів температури. У таких умовах яйця можуть стояти півроку і більше. Якщо потрібно перевірити, чи збереглися вони, просто вийміть одне, зваріть і розріжте. Жовток буде пружним, колір натуральний, запах, як у свіжого домашнього яйця.
Такі яйця чудово підходять для випічки, варіння чи смаження, але це не єдиний варіант. Є ще багато способів зберегти яйця на довгий термін. Один з них – у золі або попелі. Це сухий метод. Кожне яйце обережно обгортають попелом або занурюють у шар золі в ящику. Попіл поглинає вологу і не дає яйцям псуватися. Інший спосіб – у парафіні або олії. Яйця занурюють у розтоплений парафін або злегка змащують рослинною олією. Це створює герметичну оболонку, що блокує доступ повітря. Є також метод зберігання у вівсі або тирсі, природна теплоізоляція, яка підтримує стабільну температуру і вбирає зайву вологу. А найпростіший варіант – зберігати яйця у холодильнику тупим кінцем догори. Так повітряна камера залишається зверху і не дозволяє білку швидко висихати. Як бачите, способів чимало. Кожен може вибрати той, який найзручніший саме для нього. Головне, щоб яйця були свіжі на початку і правильно підготовлені, а взимку, коли відкриваєш банку з яйцями, відразу згадується літо. Простий, надійний і старовинний спосіб, перевірений роками. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові рецепти та корисні поради для дому й городу. Зберігайте відео, щоб не загубити, і діліться ним з друзями. До зустрічі у наступних випусках.